Готова? Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, не радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, маємо сьогодні свято. Ну, я в неділю роблю відео на понеділок, і сьогодні якраз спомин Святої Фаустини Ковальської. І так сталося, що я якраз в Кракові, якраз біля санктуарію Фаустин Божого Милосердя. Називається, власне, цей санктуарій. Ну і звідси була, власне, Фаустина Ковальська. І ми маємо сьогодні прекрасну молитву «Коронка до Божого Милосердя», яку ми отримали через її та від Ісуса отримали цю молитву через Фаустину, власне, Ковальську, яка випросила цю молитву таку Божого милосердя. Або Ісус дав її нам, щоб ми молились до цього милосердя Божого, не забували, що живемо з Його милосердя, та? Не з того, що ми розумні, не з того, що ми достойні, а з того, що Бог милосердний. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Дорогі діти, закликаю вас відкритися Богові. Дітоньки, бачите, як природа відкривається і дає життя та плоди, так і вас закликаю до життя з Богом, до цілковитого віддання Йому. Дітоньки, я з вами, і неустанно хочу вводити вас у радість життя. Хочу, щоб кожен із вас відкрив радість і любов, які знаходяться лише в Бозі, та які лише Бог може дати. Господь нічого від вас не бажає, крім вашого віддання. Тому, дітоньки, серйозно вирішіть вибрати Бога, бо все інше є минущим. Лише Бог неминущий. Моліться, щоб ви відкрили велич і радість життя, яку вам дає Бог. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І знову багато радості. Не бачу радості. Багато дуже радості. Марія взагалі дуже багато говорить про радість. Чому наша церква виглядає як похоронне бюро? <laughs> Бюро похоронів, так? І навіть коли я а, в цих таких роликах, та, говорю про радість і це, то мені пишуть багато: о, війна, там все, нема ні радості, ні миру, та, а, ну, там під обстрілами то, то. Ну так, є, є війна, і це не можна сховати, так? Але Марія нас заохочує віднаходити Бога, віднаходити навіть в цих трудних умовах, тяжких умовах, так? Тому маємо зосереджуватись на, власне, на цьому. Відкрийся Богові, каже Марія сьогодні. Відкрийся. Війна минуща, так? Бог є назавжди. Це Марія сьогодні нам хоче сказати, що все інше є минущим. Що є все інше минущим?
Це є все, буквально все. Все проминає. Війна проминає, гроші проминають, молодість проминає, та, життя проминає. І лише Бог неминущий. Бог лишається завжди. І ти лишаєшся з Богом завжди. Якщо сьогодні вже з ним зійдешся, то з ним і лишишся назавжди. Розумієте, це найкраща інвестиція, це відносини з Богом. Бо це те, що з тобою буде завжди. Завжди. Ніхто не відніме, не забере, ніхто не це, не, не вас не забере цього. Дорога дитина, закликаю тебе, відкрийся Богові. Чи відкрився Богові, чи ще тільки привідкрився на чуть-чуть і думаєш, хоч би не до кінця. Дитинко, бачиш, як природа відкривається і дає життя та плоди, так і я тебе закликаю до життя з Богом, до цілковитого віддання Йому. Дитинко, я з тобою, і неустанно хочу вводити тебе у радість життя. Куди нас Марія хоче вводити? У радість життя. Якщо ми два роки чи три живемо цими посланнями і так не зрозуміли, для чого ми, і що Марія нас веде до радості, то ми напрасно це все читаємо, напрасно цим всім живемо. Так, бо Марія каже, я вас не хочу вводити до скорботи, до сльоз, на помінки вас привести, де б ви плакали зранку до ночі, а до радості життя. До радості життя. Ну, і це не я сказав, бачите, Марія каже, і неустанно хочу вводити тебе у радість життя. Хоче Марія вводити тебе в радість життя? Чи не хоче? А ти хочеш увійти в цю радість життя? Чи не хочеш? Може думаєш, та ні, та де? Моя місія стояти в церкві з, зі сльозою. Ну, в сльозах я вже казав, нічого поганого немає, якщо сльози є різні, так? Сльози покаяння, сльози радості. Або є сльози, бідний Ісусик страждав. Так, такі людські сльози жалю, так? Ісус не потребує жалю, Він каже, плачте над собою і над своїми дітьми, та? А не наді мною. Тому Марія каже, я хочу вас вводити в радість життя. Хочу, щоб кожен, а кожен це хто? Це ти, відкрив радість і любов, які знаходяться лише в Бозі та які лише Бог може дати. Бачите, Марія що каже? Каже, щоб кожен відкрив. Чи ти відкрив сьогодні радість і любов, які знаходяться лише в Бозі? Ну, я ще не до кінця. І ще іноді смуток є, та? Іноді така якась тривога надходить. Ну, тобто, ще не війшов в цю таку радість остаточну, про яку говорить Марія. Ну, для того вона нас і веде туди, та? Вводить нас туди, провадить, за руку веде, тягне. Дивіться, тут, тут добре.
І з Богом добре. І кожен, хто знайде Бога, відкриється йому, то йому буде добре. Це є обітниця, яка є ага, для тебе. Господь нічого від тебе не бажає, крім твого віддання. Віддання, віддання твого серця, твоїх думок, твого розуму, твого зосередження, да, на Божому царстві. Це Бог бажає. Е, сьогодні бачу тут в Польщі такі храми величні та здорові, це все. І файно, вони служать для слави Божої. А чи ми сьогодні не забули, що маємо також бути цією славою Божою? Іти євангелізувати, іти свідчити. Тут на мою футболку в Польщі завжди звертають увагу, бо вона з Марією, то, то файн. Це вже така жива євангелізація без слів. Принаймні так. Та? І це важливо, та, який одяг носимо, який одяг маємо. Господь нічого від тебе не бажає, крім твого віддання. Тому, дитинко, серйозно виріши вибрати Бога, бо все інше минуще. Все інше минуще, лише Бог не минущий. Молись, щоб ти відкрив велич і радість життя. То сьогодні на практику молимось і просимо, щоб Бог нам відкрив цю велич і радість життя, яку нам дає Він, яку Він дає. Ця радість не від цього світу, не штучна, не куплена, так? Не зароблена. А це радість життя, яку дає Бог. Він наповняє твоє серце і радість. І навіть в осередку війни тебе радість може розпирати. Не від зовнішніх факторів, а радість, яка йде з серця, яку Бог тобі дає. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать від санктуарію Божого милосердя. Па-па.